Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо вчити вірш. Але про що вірш? Спробуйте відгадати загадку. В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця осінь. Правильно, діти! Тож слухайте вірш Наталії Замрії "Осінь фарби готувала". Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Повторіть самостійно вірш за картинками. Молодці, діти! Дякую за увагу!